До найбільших відкриттів баргезький сланець. Влітку 1909 року Чарльз Велкот, який у той час був секретарем Смітсонівського інституту, проводив польові роботи у Британській Колумбії. Вони з дружиною їхали вверх уздовж гори. А історія починається з того, що один з їхніх мулів загубив підкову. І коли Велкот повернув, щоб її відшукати, він проїхав повз якийсь уламок сланцю. На перший погляд, звичайний сланець, але коли уламка сланця торкнувся промінь сонця, він заблищав як срібло. Велкот під'їхав ближче, щоб розглянути дивокамінь і побачив на ньому якийсь візерунок окам'янілі останки. Подружжя вирішило обстежити ту частину гори, де був знайдений сланець. І побачене приголомшило їх. Величезний поклад, цілий кар'єр окам'янілих останків, чий вік близько 500 мільйонів років. Кембрійський період. Він дістав на поверхню понад 65 тисяч екземплярів. А Велкот назвав свою знахідку «Баргайський сланець. Дуглас Ервін, куратор Смітсонівського національного природознавчого музею. Як у випадку з динозаврами, знайшлися кістки, але нічого більше, очі і тому подібне. Ми знайшли всі ці уламки. Давайте я вам покажу. Це секретна кімната. Так, у цій кімнаті ми зберігаємо безліч найбільш важливих окам'янілостей. Онфасол булобіти, амоніти і баргеський сланець. Ось що я вам покажу. У нас тут є ось такий зразок, уламок. спочатку у вигляді одного шматка, як цей, але хтось ударив по ньому молотком, і зламав надвоєнфасо. Це айшея. Айшея черв'як онихофора. Коли вони вийшли з океану на сушу, ми не знаємо. Але бачите, у них є ніжки. І щось на зразок антени. Маленька антена. А якщо рухати отак туди-сюди, можна побачити крихітні часточки на кінці лапок. Це нігті. Так, нігті. Окам'янілості відкриті велкотом чудово збереглися. Вони схожі на яскравий моментальний знімок того часу, коли на суші домінували чудернацькі підводні істоти. Це найбільший хижак Кембрійського періоду. у Китаї деякі з них були завдовжки від метра до метра вісімдесяти. Ймовірно, вони родичі. Антроподів, комах, крабів та інших подібних істот Рот відкривається і ці рухомі частини закриваються. Від чого тріскається щиток ракоподібних? Схоже на щупальця восьминога. Так, це опабінія. Вона Опабінія? Опабінія. Одна з моїх улюблених створінь. Може, через те, що вони такі чудернацькі. У них п'ять очей на стеблах, і отакий хоботок з пазуром на кінці. Ніби хтось спеціально вигадав таке створіння. щось у китайському дусі. Ну знаєте, частина від одного створіння, частина від другого, і вийшло щось третє. Схожого з п'ятьма очима, з таким пазуром у сучасному тваринному світі не відшукати. Місце появи Баргезького сланцю виникло внаслідок раптового і сильного впливу природного чинника. Стрімкого руху підводного силового потоку. Осадкова порода обрушилася, поховавши усе зокрема, і тварини. На сотні мільйонів років. 505 мільйонів років тому життя дійсно завмерло. мікробного слизу було дуже багато і жодної складнішої форми. І лише зараз ми починаємо розуміти наскільки різноманітним був тодішній світ живих істот. Відкриття баргайського сланцю дало вченим близько 170 різних видів древнього морського життя. Це вражаючий сплеск багатоклітинних типів організму. Вражаючий, бо протягом мільярдів років на землі панували одноклітинні організми. Для багатьох учених таке розмаїття окам'янілих останків у Баргейському сланці є доказом радикальної зміни в еволюції життя на землі. Це був еволюційний еквівалент великого вибуху. Баргейський сланець це дивовижне вікно, крізь яке можна побачити великий вибух, після якого швидко утворилися найрізноманітніші біологічні архітектури, найрізноманітніші способи виживання у цілком новій екосистемі. Це дає набагато більше, ніж гра з моделями донозаврів. А чому це краще? Ці організми набагато цікавіші. Тобто, вік донозаврів не такий вже й довгий, а ось ті з часом перетворилися на птахів. За віконцем. Опабіня безумовно цікавіша за тиранозавра Рекса. Тільки п'ятирічні діти Неї поки не знають навіть Спілберг і Лукас про неї ще не чули. Може, тому вона так вабить до себе, а сланцю ми б не дізналися, що такі створіння колись існували.